Добрий день, любі мої. А, дивимося з вами Суми і Сумську область. Отже, поїхали. Суми. Ой. Так, Суми. Що чекатиме Суми з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня? Так, Суми. Я так розумію, що Суми школи не відкривають. Так, в Сумах, десь на околиці міста буде як диверсія. Буде, будуть жертви. Дивіться, ворог не зайде в місто. Повітряні тривоги. І десь будуть лупити, а десь на окраїнах. Сум можливі прильоти, тому що от небезпека з повітря. Так, отже, дивимося далі. Дивимося далі. Карти сьогодні просто летять з рук. Це я просто сьогодні така схвильована, напевно. Так, отже, Суми. Дивимося Суми. Так, бачите, знову жертви. По Сумам е- велике прохання. Бачите, десь будуть бити, будуть прильоти вночі. Люди в такому підвішеному стані. Дивіться, ворог не заходить в Суми, але лупить і будуть жертви. Серед цивільного населення. Цивільне населення. І е, тут ем, карти кажуть, що можлива не одна жертва, скажу так. Десь буде багатоповерхівка. Зараз ще по Сумам ще подивимося, ще на одну колоду подивимося. Де ж вони, собаки, будуть лупити? Так.
Що чекатиме? От, бачите, я одразу показую. Дьявол. Щось буде якесь залякування. Населення Сум буде як, якось як залякувати будуть. Але не візьмуть, кажуть. Ой, дві хотіли. Будуть шпиляти. Будуть. Знаєте, в Сумах як трошки як населення почне виїжджати чи приїжджати, щось якийсь рух по населенню буде. Кошти. Ні, в місто вони не зайдуть. Не зайдуть. Все добре. Але летіти буде. От Суми летіти буде, на жаль. Так. Отже, поїхали область подивимося, так? Що чекатиме область? Що чекатиме Сумську область з двадцять дев'ятого по четверте. А ви знаєте, а тут люди як їдуть з області, як, як їдуть. Як не повертаються, а їдуть з Сумської області. Як евакуюються, розумієте? Дуже страшно. Щось летить, повітряні тривоги. Ну, бачите. Тут Сумська область може бути артилерія, так, яка гатить по вас. Ну, і буде гатити, як з повітря, бачите? Дьявол. Щось будуть вони розвідувати. Жертви будуть. Ай-яй-яй. Так, жертви будуть і будуть лазити туди-сюди. Ми за ними спостерігаємо. Теж їм достається. Так, дивіться, Суми, Сум, Сумська область. Максимальний СОС, максимальне попередження. Ну, ви в такому, ви в такій зоні ризику, що... Будь ласка, от там випало, що... Подивимося ще на цих.
Ведмідь вночі буде наступати. Дивіться, якось як вночі буде, будуть лазити. І получать по зубам. Дуже багато жертв буде. Дорога важка. Ви знаєте, там е, зі сторони рашок щось буде. Ну, просили не назвати, расосейців, хорошо. Зі сторони расосейців щось буде. Щось якісь будуть не дуже хороші. Але ми це знаємо і нам це давним-давно донесли. Єдине, що книга допуску на Україну, вона закрита. Башта. Бачите? Тобто, навіть якщо вони ринуться, то... Але там якийсь, якийсь е, рух такий нездоровий, він буде. От я можу сказати по Сумам. Со стороны расосейцев. Со стороны расосейцев. Давайте витягнемо тут три карти. Ви знаєте, е, ну, тут взагалі іде нам... Я хотіла попрос... ну, попросила в карт, щоб вони мені сказали приблизно, хоч е, коли це може відбуватися. І взагалі. Так? От дивіться, по е, трійки, так, треф, це взагалі це та частина, ем, карти кажуть, що цей рух уже був, так? Що це вже заходилось. Раз заходилось, другий раз заходилось. І, ем, і ці заходи, оце в цей час, вони були для нас такими, знаєте, дуже болісними. Тобто там і грабувалось, і забиралось, і кошти, і військових вбивались. А по цій карті, так, це в нас королева, так, а, кажуть, що... Давайте ще одну сюди витягнемо, бо такі... О, це у нас сімірка. Сімірка. І дивіться, по цій сімірці а, кажуть, що те, що було раніше, от як тут, уже не буде. Тобто якісь переходи будуть, щось летіти буде, але от такого, як було грабування, ну, таких злочинів вже не буде. Єдине, що буде пулятися, і другий момент, який найголовніший, оці пуляння будуть з жертвами.
Отак. Тобто карти нам сказали, що такого, щоб ми не боялися, що таке, як було, ще раз буде. Але, е, ну, тобто, що вони там перейшли і пішли в наступ. Ні. Е, навіть якщо якісь там будуть перетини кордону, але вони будуть такими, знаєте, це провокаційні ці всі штуки будуть. Сумська область обороняється на стражі. Щось вони там таке таємне задумали по Сумській області. Щось задумали наших хлопців. Але я вам скажу, що ем, те, що вони задумали, так, жертви будуть. Але от все до кінця воно буде знищено. Тобто навіть те, що вони задумали, як задумали якусь зброю вкрасти, я вам скажу. Отак. Отак. Якусь зброю в наших хлопців. Ну, то, знаєте, дурак думкою багатіє. Так, Суми, всім дякую, всім гарного тижня, будьте мені здорові і бережіть себе та Україну. Підписуйтесь, буду рада вашим, вашим коментарям. Всім дякую. До побачення.